Вітаю, глядачі, вітаю, друзі. Вибачайте, що <clears throat> взагалі останнім часом нічого не закидував. Не було часу, відкриваємо магазин, йде підготовка до відкриття і трошечки, як кажуть, не до зйомок. Ось так, але вже фактично вже, кажуть, ми йдемо до завершення, десь плануємо, можливо, цей тиждень буде відкриття. Так що вже офіційно вам зазнімлю відео також, хто з таких населених пунктів чи з міста Тисмениці, обов'язково будете мати можливість завітати в наш магазин. Ну, зараз не про це. Їду зараз, сьогодні взагалі такий <clears throat> чесно день, пропускаю і виставка собак сьогодні у нас в Івано-Франківській області в Рогатині відбувається, і Коломийська виставка тварин також птиці відбувається. Не встигаю після роботи. Зараз трошки вже пізня година і не маю змоги я сьогодні всі виставки відвідати. Хотілося б познімати, але вибачайте, вже маємо те, що маємо. Ось так. Так що <clears throat> зараз заїдемо в село Хриплін Івано-Франківської області і покажу вам, що є цікавого на ринку тварин в передмісті Івано-Франківська. Ринок відбувається в неділю, кожної неділі, так що зручно сідайтесь, що буде цікаво, все вам покажу максимально по цінах, щоб вас зорієнтувати. Побачимо, можливо, щось буде якесь зараз <clears throat> вже, в принципі, перед весною, зараз люди будуть активізовуватись і, можливо, будуть більше вивозити тварин. Так що всім ще раз дякую, обов'язково в кінці відео не забудьте підписатися. Я вже під'їжджаю і заходжу на ринок. Так, глядачі, починаємо зразу з першої кліточки по кроликах. Зразу чоловік тут з приходу продає і мед, і кролики. Є нутрії також. Кроликів чоловіка ось такі молодіж по 200 гривень. Молодь. Зараз хороші ці зимові кролики, вони витривалі, здорові. І молодь нутрії по 250. Досить таки вже підрощені вони. Погано їх видно буде на відео. А це самка чи самець?
Самець.
Який самець? Яка ціна його?
1000.
1000 гривень такий. Строкач такий. Є ще вироби з меду. Є пилок, обов'язково також вживайте пилок. Є прополіс. Так що з приходу в ринку обов'язково не забудьте завітати до чоловіка. Ось такі гарні білі кролики. Яка ціна їх? 380? По 380 гривень такі підрощені кролики.
380 гривень. Такі гарні когути домашні. 450 гривень такі когути. Білий гарний когутик цей. От і рахуйте, 450 гривень. І скільки потрібно, коли зараз курчата весною будуть коштувати по 250, 150. Його треба годувати півроку, щоб він такий виріс, і думаєте, чи вигідно.
Такі ті по 30, ті по 25.
Когути дуже великі, досить такі, ну цей взагалі червоний перший, то з кілограмчика 3 він точно має, якщо не більше. Потужний такий когут. Ось так. Так. Ось такі качки. Також щось мене цікавить вони. Маю в планах, можливо, взяв би. Не знаю, чи буде це правильне рішення, але щось таке я задумався. А яку ціну вони? 500 качурі, так? А, по 1000. 1000 гривень качурі і по 500 качки. 500 качки. А кури по чому?
Ті по 500.
А ця пара, так?
Це пара.
І що пара така коштує?
Пара 1300 за Ні, 1300.
1300 гривень, десь такі гарні. Пара курей, також собі таких візьмемо, напевно, що курочок. Гарна така пара. А чи їх видно? Добре. А тільки курка одна, дві курки немає ж таких, ні?
750.
Дивіться, ще продаються такі сім'ями. Ось качур, дві качки. І такий качур, дві качки. 2000 гривень. Коштує.
Дуже смачна ця качка, взагалі м'ясо досить її смачне. Погано. Погано видно. Сонце засвічує. Так, бачите, вже помаленьку люди продають різні речі. Ось такі. Є резина. Така шипована резина з 5 R13. Так, ось такі велетні є.
Тут газу йде, якби ще приперло, знаєш.
Такий кролик коштує 2000.
При цій температурі я так раз.
Чоловіка є корм. Виготовляє 480 гривень такий мішок корму. 25 кг. 480 гривень. Ось так, і такі кролики. А це шиншила, правильно?
Що?
Як порода називається це?
Срібляки
Кролики. І якщо коштують, по чому вони такі? Молодь?
1200.
1200 гривень. То є паровані самки чи ні?
От вона.
Це, так?
Це 1400, а не парований 1200.
1400 паровано.
І самці.
1200 не паровані такі. Ну вже мало кролят попередньо чи?
Ні, ні, це все 10 місяців молоді.
Все молоді. Гарні кролики такі. Це самець, так? Це самець? І яка ціна його?
Забрати 2200.
2200 такий самець.
9 місяців, 8700 вага.
Дуже гарний самець.
І оце два самчики молоді.
Хто хоче на плем'я собі, дивіться, дуже гарний самець.
Покриття гарне. 097 34 38 28 7.
097 34 38 28 7.
Дома є краще ще.
Телефонуйте, кого цікавить, дивіться, гарні кролі такі доглянуті, очі не каправі, нічого, чистеньке вухо. Дуже гарні кролики. Є ще.
Це молоденьке.
400 гривень по-любому.
А такі молоде що коштує?
Це 1200, а це 600. Самці.
А, це самці молоді такі. Молоді самці.
Так, ось такі німецькі качки. Шипуни. Дуже гарна качка цього чоловіка. У чоловіка взагалі весною дуже багато каченят є по цих качках. Вже багато хто купляв. Качками задоволені, дуже гарна. Гарна велика качка. А що така сім'я коштує? На вас. У середньому качур коштує такі 1500, качка 500. Ось так. Продавця немає. Ось такі ще є кролики. Такі по 800. Бачите, виготовляють такі кормушечки гарні. Засипаєте зерно, кролі їх не розсипають. Досить гарно так зроблено. Що коштує така кормушка? 100. Дуже гарні такі кормушечки. Такі молодіж по 250 гривень, гарні такі, бачите, кролі. Середня маса їхня в дорослому віці 5 кг таких набирають. Ось так. Так, дивіться, глядачі, які шикарні кролики також є. Які ціни їх? То шиншила, так?
Так. А це грош шиншила.
Це грош шиншила, бачите, такі є. І є шиншила, дивіться, які гарні.
То радянське.
Радянська шиншила такі. І по чому така молодь?
200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм, дивіться, які молоді. Які гарні кролики. Скажіть номер свій.
066 25 64 289.
066 25 64 289. Дивіться, як мають виглядати гарні здорові кролі. Чистеньке вухо, гарні незакапралені очі. Дивіться, яка гарна на які гарно одіті, дивіться, що бомба просто. Кролики бомбезні. Телефонуйте, дуже гарні породні кролі. Чоловік має м'яско постійно і має такі кролики. Можна живою, можна битою вагою.
Так в середньому скільки виходить десь такий кролик?
Десь 600 гривень, 3 кілограми він має.
3 кілограми такий кролик має.
3 місяці, 3 кілограми.
3 місяці, 3 кілограми. Ось таке. Так що телефонуйте. Ох, дивіться, який набір, які гарні всякі розмальовані курочки.
А курочки яку ціну?
Які гарні когутики білі.
А то як ні, це що не нас? Вже сі несу?
Ну, котрі, коли ми не знаємо, бо то вже є десь.
Які гарні курочки.
Ай, ну та.
Яйця є час від часу, десь потепліше. То.
А скільки то вносів загалом десь нас? Не буде півника, вона не буде сідати. Ну. Або той півень дуже співучий. Котрий діду береш? То якось.
600 гривень пара, отакі дика качка є. У нас пропали качки. Індики по 1000. Такі великі. А ці індички по чому, Роман? Ці індички по чому? По 1000 гривень індички.
Що два? Ти давай. Два, давай, два, давай.
Гарні чорні індики, такі дуже бомбезні.
То добрі такі.
Бомбезні. Є голуби. Нам треба самця до шамової голубочки також.
Одну. Таку.
А голуби по чому ваші?
Давай, що? Яка ти подобає?
100 гривень штука. Ось такі голуби. 100 гривень штука. А кролики ці малі по чому? Кролики малі по чому ці?
Ті такі по 52, а ті маленькі менші з маму разом.
250.
То приймає чоловік.
Такі гарні, така гарна сім'я нутрій. Що така сім'я коштує?
2200 вже продано.
2200, дивіться, яка гарна сім'я, яка величезна самка і малих раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять малих.
Які нутрічки файні.
Взагалі бомбезно просто. Дуже гарна сім'я. Такі качки. Качка 500, качур 800. Сьогодні, нагадую, виставка в неділю в Коломиї. Хто має бажання, можливість, під'їжджайте на ринок. Ми зараз в Хрипліні, в Івано-Франківську.
Кролів дуже багато на ринку. О, є такі сьогодні баранці такі гарні. Чоловік перейшов на такі кролі. Досить така м'ясна, хороша порода. Можна відкрию? Дивіться, які гарні кролики. Бомбезні просто. Хороші породні кролі. Ось так.
Ну, дивіться, яка то кролик.
Це самка, так? Шикарна це самка.
Я не тримаю, я все знаю.
Ось такі кролі.
Вона 10-го має мати.
Вона 10-го запліднилася цього місяця.
Ага. Вона тисна.
Ящик замалий.
Прошу.
Ящик замалий, хороша самка, велика. Хороші, гарні кролі.
То є супер. Я знаю, то від старого, блядь, колись.
Так, є такі голуби.
Що стала душа на мірі?
Стала.
Га?
Вже стало. Набрав десь.
То не лише, видиш, такий вуйко ще один є, що довго як я з Андрієм.
150.
Ні, ні, та є.
Ні, дає вже. Вже дає, бо купа має, не має чим годувати, пшеницю треба докуповувати, блядь.
Та є. Може, я би не впав через то твої
Ні. Та то та, як то той кролі, то нема.
Ага.
І білі такі, бачите.
Стала душа на мірі. Але радости.
Шановні.
Йой. Прийшов, пчолі всі взяв у мене.
В середньому голуби зараз по 100 гривень. Голуби здешевіли, ніхто їх не купляє. Отаке, щоб ми щось собі взяли, я такого нічого не бачу. Голубочка.
Я, блядь, мені Володя скрутив ті, то що був ми, блядь, я так не вірив на ті. І, блядь, ні одної пари за рік не вірив. Я
Внутрі молоді
Але ніби ми сюди приїхали.
когути такі.
Ну то я, якщо ти. Ми з Коломиї, то й теж тримаємо, це Олексій, ти я передвір. А ми сюди і приїхали, там така Наташа є.
Ось такі когути по 600 гривень.
Великі. Амброкси дуже гарні. Бачите, молоді, молоді когути, але досить-досить великі. По 600 гривень за штуку. Кури по 100 гривень оці. Досить хороший варіант такий для того, щоб неслися. Такі по 150 краще, такі не трошки більше оброслі, по 150 гривень. Хороша курка, завжди будете з яєчком.
Теплому.
280 гривень така курка молода.
Ну, а як? А на теплому даємо мелене зерно, кукурудзу, пшеницю мелену, соняшникову муку.
Яку
Вже 5,5, то вже всі починають нести.
Молода курка 5,5 місяці.
То молода, вон. Ні.
280 гривень. От, бачите, яєчка. Дуже хороший варіант, обов'язково. Хто на ринку, маєте можливість затримати, беріть такі курочки. Вони гарно несуться, виношуються дуже добре і таких.
3 роки вдома спокійно.
Та.
Я не кажу, там може і 4 тримати, але то кращим людям.
Таких 10. Таких 10 штучок і ви завжди з яєчками вдома.
Ну, ціна така, як торічного року.
Досить, досить. Ну так.
Менші були 250, така вже 280, така.
Та. 280 гривень. Досить хороша ціна.
Одна до душі посолила.
Так, є сьогодні поросятка. Такі на ринку.
Ну, що ви просите? За пацюка?
2500 пацюк.
2500.
Сухе їдять.
Невеличко, невеличко.
Сухому.
Ось такі свинки. 2,5 тисячі. Пацючок.
Я вже трошки, а, туди таки їсти. Ну, вже.
А сонце прогріло, прогріло.
Та трошки тепліше стало, так?
Бачите, як молодь їсть сире зерно мелене.
Хоче клійонки.
Мало з цим мороки.
Так, воно смачніше.
Хочуть пити, води треба. До вдома.
В чому свинки?
2200, 2500. Пара 4.
А що це за порода?
Ландрас.
Зараз.
М'ясна порода.
Андраси там вони.
Не рахується, що тут бекони.
Так. Дивіться, бо зараз заберу клійонку. Не всі люди.
Такі поросятка, так що більше поросят будемо також знімати в наступних рубриках на різних ринках.
Та ти його коли розрізаєш або вужче порізав, файно посолив.
Ось так.
А, ну
Ну, сьогодні у нас такі поросятка є
Так.
ложками порізати так. Бо воно так, якщо
Так, файно.
на ринку. Йдемо далі.
кусками робити, воно не.
Так, є кролики такі.
По чому такі крилички?
800. Ця сіра радянська шила 700, а це хлоп.
700, 700, 800. А пов'язані кітні чи ні? Ні, молоді ж. 5 місяців, молоді такі кролички. Ось такі гарні кролики. Ось такі кури. Великі, це когути. Когути, дивіться, які гарні. Продавця немає, не знаю, ціну не можу вам сказати. Ось так. Качур великий, індички. Всяка-всяка живність. Ми, якщо собі на ділянці обгородимо сіткою, також будемо тримати всяку живність там. Гарні кролі, сім'я кролів, ну погано видно. Сітка дрібна і засвічує.
А по чому?
Ось такі курочки.
Мужик приходить, каже, курва, стою, дивимося, дивимося, і все, втім кугута. Я, каже, тому, каже, за 900 є.
По 200 гривень за штуку.
Я кажу, я видів, я б вам дав 1000 гривень.
Ось такі. Ось така клітка. Під нутрі по 1800 гривень такі. Така клітка. Під нутрі взагалі самий раз.
І таке.
Так, є ланци, багри, молотки. Такий молоточок гарний.
А я це вже розповідав.
Так, ось така мускусна качка є вже. Бачу, почала нестися вони. І що така сім'я коштує?
Ну, це якраз норма.
То є
Один самець, три самки.
три самки, так.
Самки по 500, самець 800.
Самець 800, самки по 500, чули.
Це супер качки. Травоїди, все їде.
Так, ця качка хороша.
Тому
Беремо собі таку курочку також до нашого кутика. Ось цю зліва.
Ще когутика до кого?
Так, взяли собі таких дві курочки і кугутика також собі до них.
Вони так літають.
Такого біленького.
Добренько, удачі вам. Дякую.
Будемо їх утримувати ось так.
Кури по чому ці малі?
Так, є сіно. Сіно, є зернові. Зернові. От бачите, овес. Овес по 8,80, кукурудза 8,50. Ось так. 200 гривень тюк сіна. Зараз беремо собі вівса кроликам і ячменю і їдемо додому. Забираємо курочок і їдемо. Так, зараз беремо кроликам овес і беремо ячмінь. По чому овес, ячмінь?
Овес 10, ячмінь 9,50.
Дайте мені 5 кг того і 5 того. Беремо 5 кг собі. А пшениця по чому? 9,50 пшениці. Ось так. Так що беремо і холодно, і їдемо додому. Так що дякую, хто був з нами, дякую, хто нас дивиться. А ми їдемо додому. В кінці відео не забудьте підписатися. Всім дякую.